Хочу зробити відео про момент двадцять два, момент tjugotvå. Це вислів, який я чула від шведів на роботі та про який мені дуже хотілося б розповісти. Момент tjugotvå. Нагадую швиденько, що цифру двадцять два шведи говорять не тільки як tjugotvå. Я дуже часто чую tjugotvå і навіть скорочено tjugotvå. І, можливо, ви знаєте все про момент двадцять два, але я, наприклад, ні, я не знала. І так називається книга одного американського письменника. І була вона написана ще в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. І навіть є такий фільм. У цій книзі йдеться про пілотів, про пілотів-бомбардувальників під час Другої світової війни, які хочуть уникнути виконання небезпечних завдань. За правилом, пілот може попросити звільнити його від обов'язків, якщо він божевільний. Але таке прохання показує, що він не хоче брати участь у війні, і це є здоровою реакцією і доводить, що він не божевільний. Тобто рішення проблеми начебто є, але його не можна здійснити. І зараз наведу приклади ситуації вже із звичайного нашого життя, коли цей вираз момент tjugotvå є актуальним та коли можна його використовувати. Наприклад, щоб знайти роботу, треба мати досвід. Але щоб набути досвіду, спочатку треба мати роботу. Тобто це ситуація замкненого кола. Момент tjugotvå. Дуже складно знайти саме першу роботу в Швеції, бо багато шведських роботодавців хочуть бачити рекомендації з попередніх робіт. А рекомендації не можна отримати без роботи. Замкнене коло. А шведи говорять «Det är ett moment tjugotvå». Це момент двадцять два. Вони говорять саме ett moment tjugotvå. Момент – це ett слово. Ett moment tjugotvå. Або ще інша ситуація. Щоб влаштуватися на роботу, треба мати водійські права. Але, як ви знаєте, тут в Швеції це не дешево, це дорого, це досить дорого. Тому спочатку треба заробити гроші на цій роботі, щоб отримати водійські права. Але на роботу вас не беруть, бо туди потрібні права. І шведи говорять «Det är ett riktigt moment tjugotvå». Це є справжній момент двадцять два. Riktigt – справжній. Riktigt. Ett riktigt moment tjugotvå.
А які відчуття виникають разом із цим моментом? Давайте вивчимо два слова. Frustration – розчарування та hopplöshet – безнадійність. Frustration. Frustration – розчарування. Hopplöshet – безнадійність. І в кінці відео ми потренуємося трохи запам'ятати ці слова. Бо ще є одна ситуація, яка, може, буде вам теж знайома. Багато хто вже зараз отримав personnummer. І тепер треба самим шукати житло. Краще за все в такій ситуації ставати в черги на житло, щоб отримати förstahandskontrakt. Щоб стати на чергу та подати документи на квартиру, треба вказати, чи є субсидія або допомога на житло. Але щоб отримати цю допомогу на житло, треба вказати в заяві про те, яка то квартира, що є в оренді, кількість квадратних метрів, кількість кімнат та яка орендна плата. Тому незрозуміло, як отримати житлову допомогу, не маючи житла, і як отримати житло, якщо немає допомоги. Ось ця субсидія на житло називається Bostadsbidrag. Bostadsbidrag. Вона надається тим, у кого низький дохід по відношенню до оренди житла. Bostadsbidrag видає Försäkringskassa, це як страхова, страховий фонд. На сайті Försäkringskassan можна приблизно навіть підрахувати, скільки можна отримати цієї допомоги. І давайте я покажу вам, як це зробити. В Google набираємо Räkna på bostadsbidrag. Рахувати допомогу на житло.
Набираємо Räkna på bostadsbidrag. І ось ми попадаємо на сторінку Försäkringskassan. Відкриваємо, читаємо Tar cirka två minuter. Займає приблизно, cirka це приблизно, дві хвилини. Här kan du testa och se. Тут можеш ти протестувати або перевірити та побачити. Om du har rätt till bostadsbidrag. Якщо ти маєш право на допомогу на житло. Читаємо далі. Ungefär hur mycket pengar du skulle kunna få. Приблизно як багато грошей ти міг би отримати. Ungefär – приблизно.
І далі Bor du tillsammans med en partner? Живеш ти разом з партнером? Давайте натиснемо Ні, nej. Далі Är du under tjugonio år? Тобі менше двадцять дев'ять років. Натискаємо Ні, nej. І читаємо наступне. Vad har du i studiebidrag eller studiestartstöd per månad? Перекладаємо, яку маєш ти стипендію або допомогу на початок навчання за місяць. Studiebidrag – це сума, яка приблизно є чотири тисячі на місяць, яку не треба віддавати. Бо ще є таке поняття, як studiemedel. Це studiebidrag плюс lån. Lån – це той кредит на навчання. Lån – кредит. Не плутати з lön, що є зарплата. Lån – кредит, lön – зарплата. Studiebidrag напишемо приблизно чотири тисячі крон на місяць. Наступне речення. Vad har du i månadsinkomst före skatt? Який маєш ти місячний дохід перед податком? Зараз давайте я напишу, і ви будете знати, скільки ж платить мені YouTube кожного місяця. І це не дуже багато, ви будете сміятися, це тільки дві тисячі крон за місяць. От якщо чесно, то мені легше піти і відробити дві зміни і отримати навіть трохи більше грошей на свій рахунок, чим сидіти цілими днями і монтувати відео. Читаємо далі. Vad är hyran eller avgiften per månad? Яка є орендна плата чи плата за місяць? І ви тут спитаєте, а в чому ж різниця між hyran та avgiften? Якщо ви живете у власній, наприклад, квартирі, та маєте високу суму за комунальні послуги, а це avgiften, а вона може бути досить високою, особливо у новобудовах, то вам теж можна просити про bostadsbidrag. Тобто у власному житлі ви платите avgiften. Якщо ви винаймаєте житло, то ви платите hyran, а avgiften може входити в hyran чи ви платите окремо додатково. Отже, давайте ми напишемо, що ми приблизно витрачаємо десять тисяч крон за оренду. І далі читаємо Hur många kvadratmeter bor du på?
Перекладаємо як в скількох квадратних метрах ти живеш. Давайте напишемо шістдесят п'ять квадратних метрів. Наступне речення. Hur många rum har bostaden? Як багато кімнат має житло? Давайте оберемо дві кімнати чи більше. Переходимо до наявності дітей. Har du barn? Lägg till. Доклади, допиши. І з'являється питання Hur ofta bor barnet hos dig per månad? Як часто живе дитина в тебе на місяць? Ви, мабуть, знаєте, що в Швеції при розлученні дитина зазвичай живе один тиждень у мами, а один тиждень у тата. Ми оберемо, що дитина живе весь час з нами. Пишемо те ж саме ще на двох дітей і натискаємо на кнопочку Visa результат, показати результат. І це п'ять тисяч двісті крон за місяць. Читаємо, що це preliminärt результат, попередній результат, preliminärt, попередній. Räknat på, підраховано, що у вас є троє дітей, загальний дохід шість тисяч шведських крон на місяць, орендна плата десять тисяч крон на місяць і житлова площа шістдесят п'ять квадратних метрів. Bostadsyta, житлова площа, bostadsyta. І ось ми бачимо перехід до заяви. Ansök om bostadsbidrag. Подай заявку на житлову субсидію або подай заявку на допомогу на житло. Ansök. Подай заявку. Ansök. А тепер як буде велике розчарування, роздратоване розчарування?
Frustration.
Як буде безнадійність?
Hopplöshet.
Скажіть, розчарування та безнадійність.
Frustration och hopplöshet.
Я розумію твоє розчарування.
Jag förstår din frustration. Jag förstår din frustration.
Відчуття безнадійності.
En känsla av hopplöshet. En känsla av hopplöshet.
А чи пам'ятаєте ви, як буде допомога на житло?
Bostadsbidrag.
Я можу отримати допомогу на житло?
Kan jag få bostadsbidrag?
Якщо вам цікава тема житла в Швеції, що таке förstahandskontrakt, andrahandskontrakt та що то за черги на житло, в яких стоять шведи, що таке hyresrätt, bostadsrätt та äganderätt, коли можна здавати свою квартиру, а коли ні, то напишіть, будь ласка, мені про це в коментарях. Чи, може, треба розібрати соціальні виплати? Пишіть. Давайте, може, ось під цим відео напишемо цікаві теми.